Це жахливі речі, недбалість і безнадійність. Особливо останнє. Бо якщо ти безнадійний, то значить, що немає в тобі віри, і ти не готовий прийняти волю Божу в усій її повноті. А коли вона здійснюється в усій повноті, не всім солодко і не всім добре. Вона здійснює свою мету. Перемога над силою темряви. Бо в тому, що є змістом нашого протистояння, ми постаємо не проти людей, а проти влади темряви. В цьому так само безкомпромісна влада Божа і воля Божа. І він не рахується. Він приймає наші діяння, нашу відданість, нашу жертовність, жертви приймає. Задля того, щоб здійснилася перемога над владою темряви. Це дуже важко. Але нам треба зрозуміти, що є той зміст в усьому, що відбувається з нами. Протистояння владі темряви. Не дати їй перемогти нас. Не дати їй затьмарити світло. Не дати їй закрити від нас сонце правди. Це надзвичайно прості речі, але вони вимагають від нас надмірних зусиль, надмірної мужності. Ще рік тому ми були майже не готові. Готовими по-справжньому виявила себе лише Небесна Сотня. За цей рік тисячі прикрили нас з вами своїми грудьми і життя віддали.
І розуміли, що можуть помирати спокійно, бо стався поворот історії. І це вже не можна змінити. Як можна бути безнадійними, якщо вони помирали, кажучи, нині відпускаєш раба твого, владико, заспокоєним, бо бачили очі мої спасіння Твоє і славу людей Твоїх бачили. Нам можна і треба жити так само впевнено і спокійно, як це було з ними. Хто вже віддав, хто здоров'я, хто життя. Ми не маємо права. Це відступництво від Бога буде наша безнадія. Ми повинні бути сповнені волею і впевненістю, бо правда за нами. Бо ми повстали проти влади темряви. І знов-таки, як же можна в такому разі бути недбалим? Я ще і ще раз повторюю. В ту неділю ми з вами читали Євангеліє про страшний суд. Кого карає? Засуджує, не карає ще, засуджує і відкидає від себе Спаситель. Відійдіть від мене, каже, бо я був голодний, не нагодували, був спраглий, не напоїли, був роздягнутий, не зодягли, був в хворобах, не відвідали, був ув'язненим, не завітали. Зверніть увагу не лише на те, що він далі каже, що це ви повинні були зробити всім, один одному, і таким чином робили ви мені. Він відкидає від себе не за пороки, не за падіння, не за гріхи тяжкі, а за те, що не зробили, лише за те, що не зробили, за недбалість. Ось чому перші слова першої молитви Великого посту, молитви святого Єфрема Сиріна, починаються словом недбалість. Духа недбалості не дай мені.
Піст – це час, коли ми зосереджуємось на нашому покаянні. Багато в чому можна каятись, але головне, що мені несуть або безнадійність, або недбалість, до речі. Те, про що ми казали. Безнадійність і недбалість несуть мене в покаянні. Я хочу сказати ще. В кінці цієї молитви говориться: не засуджую, щоб я не засуджував брата свого. Це означає, що ми таки повинні прощати один одному те, що не повинні прощати собі. Бо ми повинні об'єднатися в наших труднощах, в наших скорботах, в наших випробуваннях. Ми повинні бути єдині, не протиставляючи себе один одному, хто кращий, хто гірший, хто має терпіння і смиренномудря, а хто може і не має того, хто вже дбає, а хто і досі не дбалий. Треба відкинути все. І засудження один одного в першу чергу. І коли ми маємо біду одну на всіх, страждання одне на всіх, не час зараз нам ображати один одного і ображатися один на одного. Не час зараз нам мати рахунки один перед одним, хто в чому завинив. Нам, мабуть, треба відпустити і простити все, що заважає.
Нашій єдності, нашій любові, нашому протистоянню проти влади темряви. Все, що заважає, щоб бути дбалими, щоб не було у нас безнадії. Ми добре розуміємо, що ми ж таки не з заліза, і ми не автомати. І тому і безнадія закрадається в серце час від часу, навіть наймужнішим. І хочеться розслабитись і колись бути недбалим. І хочеться знову і знову комусь нарікати і дорікати. В покаянні і в шуканні прощення один від одного. Ми повинні в першу чергу визнати у цій недбалості, всіх наріканнях, всій безнадійності винним самого себе. Ніхто мені не винен, бо це я слабкий, це я не зміцнив свій дух, це я не зібрав всі свої сили, це я маловір і не сподіваюся на Бога. Це я думаю, що цілі мого існування важливіші, ніж промисел Божий, який веде до спасіння не одного мене, а всіх. Це я винен в усьому. Але всього того і зректися треба. Сам не впораюсь, знаю твердо. І закрадається і образа, і скорбота, і гіркота, і слабкість. Все це зі мною, все це мені заважає, все це хочу відкинути для того, щоб бути в єдності з усіма, хто дбає про спасіння. Кожен в тій мірі, в якій може, але треба, щоб кожен вклав свою частку Я винен перед усіма, якщо слабкий, якщо безнадійний, якщо недбалий, якщо ображаю і ображаюсь перед окремими, близькими, далекими, перед усіма. Бо не можна бути недосконалим в ці часи. І треба каятись саме в тому, я недосконалий. Господь кликав нас, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Що ми зробили, що я зробив, щоб бути досконалим? Думаю про це, а не вирішую. Думаю, мрію, відчуваю, а не роблю. Знов недбалий. Маю вірити, та сумніви долають і душать. Знов безнадійний. В усьому цьому винен. І, мабуть, як пастир втричі винен, тому що мав би бути взірцем. Винен. І тому шукаю від вас великодушності, несправедливості. По справедливості, не знаю, як хто, а я, крім покарання, не заслужив нічого. Великодушності, милосердя, помилування. Простіть мене, брати і сестри, отче. Простіть мене все, в чому завинив перед вами за цей рік, за останній час, за все своє життя, за всю свою недосконалість. Прошу прощення. Простіть мене.